Доброго дня! Сьогодні мій пост буде в такому цікавому форматі, тому що його краще намалювати, ніж пояснити. І так, тема, чому ми поправляємось під час війни і як з цим бути, коли ми на дієті, але схуднути не можемо. І так, уявіть, от у нас війна, ми її ось такою великою літерою В позначимо, це великий-великий стресор, да? Він у нас викликає емоції, велику кількість емоцій. А ось людинка, це ми. Ми були ось такі худенькі, все у нас було добре, або просто ми були того тіла, яке нас влаштовувало. І так, ось ми щодня споживали одиницю емоцій. Так? Ми цю одиницю, вона в нас виникала, ми її ділились сусіду, нехай це буде наш сусід, і в нас був такий обмін, ми все могли вивозити. Одиничку взяли, одиничку віддали. А війна – це такий стресор, який нехай буде 10, а то і навіть більше одиниць. І от наше тіло готове вивозити одиничку, а на нас падає десятка. Куди її діти? Да? Відповідно, потрібно віднести там сусіду чи кому ми там будемо говорити. Але у нашого сусіда, у самого є десятка. Куди її дівати? Тобто, якщо раніше у вас був стресор на одиничку, там проблеми на роботі, ви поговорили з сусідом, він вам розказав свою одиничку про проблеми в сім'ї, у кожного своя історія різна, ви змогли поговорити, попліткувати і на тому розійтись. То зараз, коли ви маєте одиничку, да, десятку, вам 9 кудись треба ще діти, ось це зайве. Ви йдете з цим 9 до сусіда, а в нього вже своє є зайве. Ідете до іншого сусіда, а в нього є свій біль, який також треба кудись покласти. Виходить, що у вас є щось зайве, яке треба нести, кудись треба діти, а покласти його нікуди. Тобто це великий баласт емоцій, який ми винести не можемо. Відповідно, якщо є 9, а покласти його нікуди, у нас відбувається ось так, ми збільшуємося. Тобто нам потрібно кудись, да, покласти те, що віддати неможливо. І ось ми ось так заповнюємося. Да? У нас стресор виходить на 15, в нас залишається ще кудись 15 одиничок. І як би ви куди не старалися схуднути, у вас не вийде, да? Тому що вам нікуди дівати напруження, тому що інші такі самі. Ви не зможете їм розказати про свій біль, бо в них уже зайнято своїм болем. Що ж тоді робити? Варіант не дієта, не, ну, дієти спортивні вправи нікому не завадили, але наша задача кудись діти зайву нагрузку, тобто знайти той контейнер, знаєте, як мама має контейнувати емоції, щоб від цього всього здихатись. І в нас тоді виходить психотерапевт.
Тобто це та людина, яка візьме ваші 9 зайвих одиниць, якось їх розчинить, опрацює, да, зніме ваше напруження, і вам не потрібно буде своїм тілом оце зайве утримувати. Тобто оцей контейнер, він матиме змогу зменшитися, вам стане краще. Ось чому психотерапія під час війни, вона є дуже прям необхідною. Да? Тобто ви своє зайве несете ось сюди, тому що на родичів, на різних і близьких вам надіятись нікуди, у них є своє. Якщо ж таки ви не готові піти до психотерапевта, а я хотіла порекомендувати вам дві книги, які допоможуть розібратися з харчовою поведінкою. Це книга про твій голод і апетит, як з ним взаємодіяти, і книга о том, як ти любиш покушать. Це мої авторські книги, де я розповідаю, що взагалі робити своєю харчовою поведінкою як в війні, так і за її межами. А якщо ви спеціаліст, ось є книга по роботі з техніками, як навчитись працювати з людьми, які звертаються з харчовими запитами. Якщо у вас виникли питання і ви хочете задати щось по цій темі або загалом, пишіть під цим відео, і я з радістю відповім.